РФ вимагає, щоб Україна віддала без бою близько 6 тисяч квадратних кілометрів, які росіяни ще не захопили військовою силою. Віце-президент США Венс говорить про то. Українці, з іншого боку, хочуть гарантій безпеки, чи то від європейців, чи то від когось іншого, тому що вони хочуть бути впевнені, що якщо вони укладуть угоду, росіяни не повернуться через кілька місяців або років, вимагаючи більшого. Так прокоментував знову ж таки питання про гарантії безпеки безпосередньо віце-президент США Венс. Ми задалися питанням, що таке гарантії безпеки, як вони мають виглядати і якими вони мають бути настільки серйозними, щоб дійсно росіяни не хотіли повторити 2022 рік, щонайменше, не говорячи вже про 2014. Володимир Пузирко, дипломат і юрист, директор договірно-правового департаменту МЗС України 2010-2014 років, генконсул України в Стамбулі 2006-2010 року. Вітаємо вас у нашому етері. Дякуємо за те, що знайшли для нас час.
Дякую, пані. Радий бачити.
Навзаєм. Тож давайте розбиратися, пане Володимире, що таке гарантії безпеки, як вони мають виглядати, про що йдеться мова, якими вони можуть бути для того, щоб унеможливити подальші напади російські. Давайте про це поговоримо.
Дякую за запитання. Я 32 роки тому назад закінчив юридичний факультет Львівський, але 20 років назад я закінчив Женевський центр політики безпеки. Я там рік вчився. І питання безпеки ми розглядали, нас вчили, що таке питання безпеки. Що таке питання безпеки? Це саме головний момент, що коли на нас хтось нападе, країна, яка нам дала гарантії безпеки, допоможе нам військовою силою захищати наш суверенітет. Тобто сама більша гарантія – це те, що країна чи блок військовий стане на наш захист. Ми, на жаль, не мали такого захисту. Ми мали Будапештський меморандум, але це не був міжнародний договір. Нам дали гарантії, але це не був міжнародний договір. Це була політична домовленість про консультації. Консультації ми провели, але нічого до цього не призвело. І тому саме більше гарантії – це коли ми будемо мати договір, коли на нас хтось нападе, чи от як Росія на нас напала, то інша країна вступиться за нас збройними силами. Все інше – це вже гарантії Фінансування, зброї – це вже не ті гарантії. Самі головні гарантії – це договір про надання військової допомоги. Сполучені Штати мають такий договір з Ізраїлем, і ми хотіли пару років назад підписати такий договір з Сполученими Штатами, але нам не вийшло. Ми хочемо вступити в НАТО, але ми бачимо, що НАТО не хоче нас брати, тому що це війна автоматично з Росією. І гарантії безпеки 3 роки – це наші Збройні сили. Фактично, наші Збройні сили – це є гарантія нашої безпеки. І тому, коли ми говоримо про договори, які ми підписали пару років з багатьма країнами, це не є ті, власне, гарантії, це неодноразово говорили, вони не ратифіковані жодним парламентом. Це є просто допомога фінансова, якась матеріальна, і зброєю. Але це теж треба цінувати і дякувати за те, що нам під час війни надали величезну фінансову допомогу і надали величезну допомогу зброєю. І тому, повертаючись до вашого питання, пані Інесо, гарантії військові – це коли на нас хтось нападає, інша країна бере чи блок військовий, бере на себе зобов'язання нас захищати. І то, що ми бачимо в статті 5 договору про створення НАТО, що напад на одну країну – це вважається нападом на всі країни. Але ми бачимо, що не всі країни готові при консультаціях давати свої збройні сили. В договорі про створення НАТО такого немає.
Пане Володимире, давайте поговоримо тепер про п'яту статтю безпекову від НАТО на прикладі сьогоднішньої ночі, яка відбулася сьогодні. Це топ-тема, так чи інакше ми будемо повертатися до неї. Тож давайте тепер обговоримо, що НАТО буде вважати, наприклад. Ми так настільки дуже, знаєте, сильно хочемо потрапити і бути членом НАТО. Путін настільки сильно нервував з того приводу, йому дуже не хотілося, щоб ось це було розширення НАТО. І так багато було про ось ці гарантії безпеки військові від НАТО, що коли сьогодні вночі була настільки неспокійна ніч у Польщі, яка є членом НАТО, а весь світ трішечки не зрозумів ось цієї реакції, що там відбувається. Чи закономірною є така реакція НАТО, наприклад? Вони сказали про те, що вони не вбачають військових проблем у Польщі зараз. Тобто, які тоді, про які безпекові гарантії тоді може в принципі йти мова?
Дякую за запитання, пані Інеса. Ну, дійсно, ми бачимо позицію НАТО. Це не був напад на Польщу. Це, очевидно, перельот, це техніка Російської Федерації, вона перелетіла Україну і полетіла на нашого сусіда. І напад — це буде, коли Збройні сили перейдуть кордон. Як це сталося 3 роки назад, коли Збройні сили Російської Федерації незаконно, всупереч базовому політичному договору про наші недоторканність кордонів, вони зробили агресію, зробили міжнародний злочин. З точки зору міжнародного права, то, що сталося вночі, це казус, не казус беллі, це не є військова ситуація, це просто дрони перелетіли, і я думаю, що це зараз пройде пару днів, і ця топ-тема затихне. Для мене все ж таки важливіше дивитися, що відбувається на фронті. Я бачу кількість загиблих. Я сам родом з Левандівки, і, на жаль, сьогодні у нас були похорони 65-ї школи Левандівської у Львові. І я слідкую за нашими збройними силами. То, що сталося з поляками, з Польщею, це я зразу зрозумів, що це не є військова, це не є напад Росії на члена НАТО.
Ми просто говоримо про те, що якщо член НАТО настільки вибірково отримає допомогу або не отримає допомогу у разі ось такої ситуації, то в принципі тоді про які безпекові гарантії може йтися мова в Україні, щоб настільки, щоб вони були дієвими. Це має бути якийсь договір, це має бути якесь зобов'язання якоїсь з країн або декількох країн. На яких умовах вони зобов'яжуться, мають зобов'язатися допомагати нам. Тому що, наприклад, Польща, вона зараз більш віддалена від, наприклад, військової агресії росіян, ніж Україна, яка безпосередньо знаходиться тут у війні. І постає питання, чи є взагалі в принципі такі безпекові гарантії, які б унеможливили подальші війни тут в Україні щонайменше.
Ну, це теоретичне питання. Дякую за запитання. Це теоретичне питання, але якщо була б на місці України Польща і Росія би напала, так як Росія це зробила, перейшла кордон з військовим контингентом величезним, то я думаю, що Сполучені Штати моментально би захистили Польщу. І теоретично ми з вами теорію розглядаємо. І очевидно, що би направили війська. Тобто НАТО, стаття 5, ми розуміємо, що були б введені війська, якщо б Росія, наприклад, напала на члена НАТО Польщу, то були б введені війська всіх, хто хоч хотів би, з першу чергу Сполучених Штатів. Ясно, що це вже написали в Вікіпедії, ви знаєте, вночі хтось написав, що це Третя світова війна.
Ну, але ну, це хтось так написав, але це не є ще третя світова війна. Хоча теоретично багато політиків вже заявляли, і Трамп заявляв, президент Сполучених Штатів, що це є третя світова війна, напад Росії на Україну. Тобто третя світова війна — це буде катастрофічно взагалі. Дуже я якби не хотів цього, щоб це було сталося, тому що і Перша світова війна пройшлася по території України, ми втратили більше 3 мільйонів. Друга світова війна, ми втратили більше 10 мільйонів. Це теж пройшлося по території України. Двічі фронт, лінія фронту йшла вперед і назад. І третя світова війна, ми є теоретики міжнародного права, що Україна – це heartland, серцевина землі. Бачите, Перша і Друга світова війна були на території України. Я б не хотів, щоб третя світова війна теж відбулася. Моя родина, моя бабця з Львівщини, вона мала семеро дітей, але війна забрала трьох. Двох синів і дочку, розумієте? Я знаю, як ніхто інший, що таке війна і що таке, як гинуть всі люди. Я б не хотів третьої світової війни. І мені дуже шкода, що наша дипломатія не активна, не веде переговори. Ми зациклилися на членстві в НАТО. НАТО вже говорить, що ми вас не приймаємо. У нас є в Конституції норма. Вже навіть президент держави-агресора Росії Путін говорить, що для того, щоб Україна щось робила з землею, треба референдум і треба зупинення військового стану. Але нам треба вести переговори. Нам треба вести переговори, якби дипломатія має бути активніша, на мою думку. І повертаючись знову ж таки до того, які гарантії, ну, повторюсь, гарантії наші Збройні Сили України, гарантія нашої безпеки станом на сьогодні – це наші Збройні Сили. І це характерно для України, тому що ви знаєте історію нашу 500-600 років, коли війна, то Запорізька Січ, всі мужчини йшли на Запорізьку Січ захищати територію України, козацької держави. Ми маємо станом на сьогодні те саме, що було 400-500 років. Жодна держава нам не дала військової допомоги, не надіслала своїх військ.
Тож, пане Володимире, якщо виходячи, наприклад, з даного історичного контексту сьогодення, чи можемо ми розраховувати, наприклад, на те, що після закінчення війни умовний якийсь миротворчий контингент все ж таки зайде в Україну і буде ось цією додатковою гарантією безпеки? Чи можна взагалі на це розраховувати?
Ну, дякую за запитання. Коли знов Росія нападе, миротворчий контингент, він втече. Миротворчий контингент на лінію кордону дивиться, моніторить, чи немає військових сил. Але це дуже мінімально. Це в рамках ООН приймається рішення і направляється певні війська, але вони спостерігачі, вони не є активні учасники, вони не мають гарантії вступати в військові дії. Вони будуть, ви знаєте, зараз йдуть переговори про гарантії безпеки Україні, і контингент військовий, Росія проти того, щоб будь-які війська вели. А військовий контингент станом на сьогодні, це буде якась Саудівська Аравія, кажуть, війська, але це будуть не на лінії кордону. І треба розуміти, що це не є гарантія, це гарантія, що нема обстрілів. З нашого боку ми не будемо стріляти, і ці моніторять, чи з боку Російської Федерації, але це не та гарантія, що ми хочемо, це не війська, які будуть нас захищати. Але лінія фронту така велика, і наша територія України така велика, що я собі не уявляю, скільки треба військових сил НАТО, щоб нас захищати. Я думаю, що НАТО не має стільки військ, щоб захищати наші землі.
Добре, пане Володимире, давайте все ж таки розберемося. Президент Зеленський говорить про те, що просить у президента Трампа, президента Америки, вже таких військових гарантій безпеки, які б убезпечили мир в Україні. Тоді про що йде мова?
Йде мова про те, що територія станом на сьогодні, наскільки я читаю газети, що йде мова, буде лінія демілітаризації, лінія фронту, яка є, зупинка перестрілки, зупинка військових дій, і ця територія буде гарантована безпека, яка, що Росія не нападе. Але Збройні сили Сполучені Штати він не направляють. Трамп чітко заявив, що він не бачить Збройних сил Сполучених Штатів на території України. Це словесна гарантія, це не є гарантія, яка захистить. Якщо буде знову напад Російської Федерації, знову наші Збройні сили України будуть захищати. І не буде ніяких інших військ. А ті, що будуть моніторити, вони зразу одночасно повтікають всі з України виїдуть.
Пане Володимире, а чим тоді такі гарантії просто спостерігацькі відрізняються, наприклад, від Будапештського меморандуму, де просто були наміри підтримати? І як коли на нашу святу землю прийшла війна, то, в принципі, всі учасники, які були підписантами цього меморандуму, ну, звісно, окрім Росії, ми зараз не про це говоримо, вони просто сказали, так, підписували, але це були наміри, і ви знаєте, не хочеться абсолютно свої війська витрачати на ваш конфлікт, розберіться тут самі якимсь чином, ну, а ми чим зможемо, допоможемо. Тобто тоді про що йдеться мова? Якщо це не буде військовий контингент, який буде стояти десь на кордоні, якщо це не будуть якісь потужні військові інструменти для зупинки російських, ну, умовно кажучи, ворогів, так? Давайте будемо говорити про ворогів. То про що йдеться мова тоді? Про такі ж наміри?
Абсолютно ви праві, пані Інеса, абсолютно праві. Це наміри, які не підкріплені військовою силою іноземних солдат. Це ви праві, це те саме, тільки, можливо, буде ратифіковано парламентами. Але якщо ми говоримо, продовжуємо теорію держави, теорію міжнародних відносин, є питання реалізму і питання лібералізму. Лібералізм – це те, що всі країни мир, дружба, розвиток торгівлі, а реалізм – це експансія і війна як продовження міжнародної політики, війна як елемент політики. І війни – це є, ну, тисячу років війнам. І сталося так, що Росія використала наші наміри членства в НАТО як головний елемент нападу на нашу територію. Можливо, цей фактор треба зняти і подивитися, що скаже Росія. Можливо, це треба сказати, а ну добре, ми в НАТО не вступаємо, виводьте війська з нашої території. І якщо ми в НАТО не вступаємо, то окей, ми нейтральна країна, але ми повністю військово мілітаризована країна. Росія не хоче цього. Тобто далі Росія хоче, щоб ми були без армії, щоб вона могла на нас легко знов напасти. Але я не бачу, як юрист-міжнародник, який вчився 25 років назад в Швейцарії, я бачу, що таке швейцарська армія. Кожного вдома автомат, військова форма. І при нападі не було б так багато біженців, ухилянтів в Україні, якби були ми навчені. Наші би хлопці навчені би стали до зброї. І те, що ми зараз бачимо, що ми повертаємося до того, що ми будуємо нашу повністю незалежну суверенну армію, яка за 3 роки довела, що вона здатна воювати з Росією, яка, ну, це унікально, що 3 роки наші Збройні сили змогли витримати і захистити наш суверенітет. Так, це величезна ціна, 20% території, але це не то, що Росія очікувала пару днів і окупувати Київ, розумієте? Тому я бачу все ж таки, що ми будемо будувати наші Збройні сили, і це буде єдиний гарант нашої незалежності і безпековий гарант – Збройні сили України.
Просто щоб вже, знаєте, підбити підсумок нашої з вами розмови. Чи правильно я розумію? Поясніть, будь ласка, для мене, для наших телеглядачів. Не існує зараз гарантій безпеки, які б унеможливили повторний напад росіян на Україну. Ви як юрист-міжнародник, ви як дипломат, ви як консул, тобто ви як експерт, експертний, знаєте.
Так,
Будь ласка, проаналізуйте для нас цю ситуацію.
нема гарантій. Територія України дуже величезна. Величезні, ми зараз в центрі уваги міжнародної світової політики. І якщо нам хтось дасть гарантію, наприклад, Сполучені Штати, що вони гарантують наш суверенітет, чи НАТО, це автоматично третя світова війна. Це ядерна війна. І на це всі розуміють, що якщо нам дадуть гарантії станом на сьогодні з окупованими територіями, то це автоматично третя світова війна, і тому гарантії Збройних сил іноземних держав нереальні.
Щиро дякуємо.